Всім привіт! Ми бачимо, що в теперішньому світі на перше місце люди готові класти будь-що. Гроші, плоть, похоті, будь-що. Але не Ісуса Христа. А потім в людей починаються проблеми, прокляття. Але як показав пастир, якщо ми ставимо на перше місце будь-що, але не Ісуса Христа, то які ми тоді віруючі? Ми можемо лише називатися ними. І коли Ісус Христос прийде на землю, Він спитає з віруючих, тому що ви ж казали, що ви віруючі, але не виконували волю Божу. І в такі моменти ти починаєш, мав би задуматись про те, і починаєш задумуватись про те, що саме час включити мозок і почати думати не про земне, а про життя вічне. Адже люди, які на землі виконують волю Божу, підуть в життя вічне, а які живуть на землі по похотям, по плоті, підуть в муки вічні. Тому вибір лише за нами, його вже варто зробити. Амінь.